Триває 1155-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1210 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 квітня окупаційні війська Росії втратили 944 270 військових, 10 691 танк, 22 307 бойових броньованих машин, 26 774 артилерійських систем, 1368 реактивних систем вогню, 1141 засіб ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 33 526 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3148 крилатих ракет, 28 кораблів, 45 621 одиницю автомобільної техніки та 3860 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.